Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами Олександр Золотогорський, журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» і коментатор телеканалу 2+2. В цю неділю коментуватимемо, можливо, центральний, в будь-якому разі один з останніх матчів цього туру між «Динамо» і «Волинню». Не буду користуватися в своєму репортажі штампами на кшталт «поранений звір», але якщо говорити про «Динамо», то, безперечно, практично на 100% це київської команди стосується. «Динамо» програло Олександрію Кубку України, тож на матчі з Волинню в киян буде подвійна мотивація. По-перше, «Динамо» бореться за чемпіонство і втрачати очки аж ніяк не може. А по-друге, після фіаско у Кубку України кияни, безперечно, перед своєю публікою мусять довести, що вони залишаються грандом українського футболу, мусять довести, що можуть грати результативно, грати красиво і грати потужно. Волинь перебуває зараз в дуже важкому стані. Цей тиждень був тижнем мандрівок, їздили вони потягом до Запоріжжя, програли 0-5 Зорі, перебували в жахливому стані. Зараз переїдуть в Київ, зіграють ще один гостьовий матч. Думаю, що фізична форма Волині буде далекою від ідеалу. І думаю, що «Динамо» в цьому матчі зможе здобути достатньо велику перемогу. З усього масиву ставок на цей матч я обрав такий: перемога «Динамо» в обох таймах з коефіцієнтом 1,9. Всі інші варіанти мають нижчі коефіцієнти, а цей варіант мені подобається найбільше. Ось це моя ставка на матч «Динамо-Волинь». Відчувайте гру і обов'язково підписуйтеся на канал «Рейтингу Букмекерів» в Ютубі. Зауважу, коефіцієнт 1,9 в букмекерській конторі «Паріматч».